О, боже, наконец мені ця кірочка прийшла. Блін, як я її давно хотів. О, О, чекайте, мені щось без патрона відправив.
На ближайшій деревні, на деревні номер шістнадцять та тринадцять надвигається алмазний дощ. Будь ласка, всі, е, всі тікайте хто куди може та не ходіть по вулицям.
Та ну і що це за фігня? Бігають такими телеграм-каналом, а тьфу на нього. Ну це ж. О, треба. Так, блін, треба було піти спитати свою нову кірочку. О, житель, привіт, привіт, я собі от нову кірку купив. Що? Чекайте. Що? Друзі, друзі. А, вообще, друзі, всім привіт! З вами я, Емеральд. Ви, ви бачите це? Чекайте. Це, це реально дощ з алмазів? Чекай, чекай. Дивіться, це реально справжні алмази. Та, блін, треба... О, боже, що, що там відео казалось? А, треба відійти від цей... Скільки тут... Дивіться, скільки алмазів! Подожди, подожди, так, треба быстро в будинок. Ага, тре- треба до пса патрона, до пса патрона додому. А... Пса патрона дома немає? А, я знаю, де він може бути. О, блін, треба швиденько. Так акуратно, що він не... Зараз... Так, треба... Він, він... Я знаю, що він... Боже, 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 давайте. Так, тихо. О, патрон! Патрон, ти... Патрон!
О, о, що?
Ти, ти бачив це?
Що? А що це алмази тут роблять?
Тут а, дощ з алмазів почався.
Дощ?
Це ж то, що мені скидував.
О, бачиш, а ти, а ти повірив в це? Я думав, що
Я, я не вірив, я думав, я думав, це...
Я теж думав, що це фейк.
Е, Короче, короче, ти пішов до все додому, забирай все, що тобі треба, я пішов за ресурсами. На... Ні, так я... Чекай, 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 чекай. Так, акуратно, бо, бо зараз...
Давай бункер. Стоп.
Зараз може на голову прилетіти. Давай сюди, сюди, сюди.
Так бункер будем строить? Бункер строить будем.
Короче, я, я думаю, треба побудувати швиденько бункер від цього всього.
Давай.
Чи я, я, я побіг, я побіг. Давайте. Так, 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 акуратно. Та блін, головне, щоб він зараз знову не, не почався.
Так, так, так. О, д- що це? Походу, жителі вже порозбирали. Так, давайте. А, так, добре. Е, Кровать, лампочка, гітара. Дощ сам. Опять дощ починається, давайте. Алмазні блоки. Так, ну все рівно, вже все рівно, давайте. Добре, як... Добре, що я сьогодні купив е, цей кірку. О, блін. Це важко тягти, конечно. О, так. Блін, опять дощ на- починається. Жителі, тікайте, быстро! Дивіться. Я тут все вже алмазами. О, блін. Вот. Так, до мого дому. А, так, зараз. Дивіться. Так. Добре, давайте, тихо. Спокійно. Купаємо под. Вот у мене тут є люк. Так. Блін, де там патрон? Він зібрав вже речі. Е, люк не ставиться. Чекайте, друзі. О, боже. Так, так, так. Боже, де цей патрон? Його що, знову нема дома? А, він може щ- у нього ще є дача, він, наверное, оттуда пішов щось забирати. Так, а ну, друзі, давай, давайте беремо яму. До, а, дощ припинився. Так я думаю, зараз пес патрон підійде. Треба. О! Все, так. Давайте, давайте риємося. Треба дуже акуратно, щоб зараз не по нам зараз не се... не прилетіли алмази. Десь тут діаманти. О, боже, я вже, я вже... все- Тут тільки одна лестница. О, блін. Так, добре, добре, добре. Може, патрон ще знайде десь. Ну, якщо ні, то я з- залишуся тут назавжди. Так, вроді дощ перестав. Патрон! Патрон!
Алло, да, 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 я тут.
Де ти? Патрон, я тут внизу!
Я, я в себе дома, в себе дома.
Давай сюди біжи! Тут проблемка, тут лестницы нема.
Давай, біжу. Лестницы нема.
Возьми це, у тебе є, де- у тебе є дома лестница така від...
Серйозно. Ну, зараз, зараз пошу- пошукаю десь.
Як, як бун... Як типу як бункерна. Та давай быстріше, бо зараз...
Давай, я беру все саме необхідне в мене.
Так, сказ... скільки зараз... Уже через час має початися с- цей самий сильний дощ. Давай сюди швиденько.
Давай, я. Ща, вроді десь була, зараз я подивлюсь.
Давай, може, у тебе к- кірка буде?
Давай. Так, я знайшов лестницю.
О, боже, там. Друзі, це... Я спочатку реально не вірив, подивіться, скільки тут уже алмазів нападало.
Так, кірку, кірку. Шукай, шукай. Я знайшов якусь кірку.
Давай, давай, швиденько сюди. А... Тільки обережно тут. Не впади! Не впади, тут обережно, тут нема. Нема лестницы.
Знайшов лестницю?
Да, да, зараз, зараз.
Давайте.
Ось. Ось.
Давай, скинь, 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 скинь мені. Давай, скинь мені. Я, я побудую. Давай.
Ой, ой. Зараз, зараз. Та ну, не скидається чогось.
Ну добре, спускайся сюди. Так, друзі, у нас залишилось десь.
А. Давай, по- побудуй, побудуй.
Давай.
Ой. Ой, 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 спереді, спереді.
Ти підібрав. А, а, так. Ну тут хватить на одну сторону. А, даже на дві сторони. А, добре, добре, добре. Давай будуй на, на цей, бери свою кірку. Все, друзі, ми зараз будемо дуже швиденько рити, бо у нас залишилось вже дуже мало часу. Фух, ми вже достроїли. Коротше, там, там передава...
Ого, ага. Мене вентилятор здуває.
Та, там ще казали всю е, о, цей, сусідню деревню. А ну виключи вже вентилятор. Сусідню деревню, о, с- деревню номер тринадцять вообще вже рознесло повністю.
Повністю?
Типа ні, е, там ні одного дома не лишилося.
Є, ма.
Тихо, тихо, тихо. Ти чуєш? Та... Ти... Що, що це тут трясеться? Е? Подожди, що це? О, подожди, при...
Ну.
перестало трястись?
Ой.
Подожди. О, лестницю обламало.
<gasps> Ой.
О, як ми... А ну, ти вибираєшся? Я не можу вибратися.
Да, я вибрався. Не, стоп, давай, чуть-чуть вправо так. Попробуй чуть-чуть вправо.
Так. Мені треба тут зараз блок с- поламати. Що там?
Тут все плохо.
<clears throat> Наскільки?
Повністю.
Ох, йо.
Це капець. Всю деревню.
Тупо все в...
Просто
Дивіться, все в алмазах. Житель, житель, а... а... Жителі так і не побудували свої бункери.
нема. Кстати, связь не ловить.
Да?
Я пытаюсь комусь позвонить, типа в деревню номер тринадцять мене не ловить просто связь.
То тоже.
Це, це дуже погано.
Подожди. Подожди, подожди, подожди. Быстро в бункер, быстро!